Не беріть ні золота, ні срібла, ні дрібних грошей в череси ваші, ні торби на дорогу, ні одежин двох, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий утримання свого. Так сказав Ісус своїм апостолам, щоб йшли в місто і вибирали, спиталися, хто там є достойний, і там перебували в нього. Господь Бог показує нам, показує нам, як людина сприймає Бога. Ви скажете, тут як так? А ось так. Не беріть ні грошей, нічого, бо достойний робітник своєї винагороди. Приходить священник на парафію, і це в лиці усіх парафіян утримання священника. Бо одно діло було апостоли, а тепер, коли вже церква заснована, коли вже є послідовники, ми маємо свого патріарха, ми маємо свого єпископа правлячого. Кожен робітник достойний своєї винагороди. Все, що має священник, це є в лиці парафіян. Я думаю, що кожні парафіяни, які люблять свого священника, вони подбають, щоб він мав що їсти, щоб він гарно був одягнутий. І цим самим ми засвідчуємо Богові про свою кращу половину. Знаєте, чому кращу половину? <clears throat> Бо тому що наше життя, ми часто його ділимо на дві половини. Одно таке, знаєте, побожне, там, де я ходжу до церкви, молюся, дома молюся, пощу. І друга половина мого життя – робота, щоденні там якісь клопоти, ще щось. І часом виходить, що це такі два паралельні світи.
Один Божий, а другий безбожний, бо ти там Бога навіть не згадуєш. І як би ти себе там не оправдував, то друге життя твоє безбожне, бо там нема Бога. Тут ти молишся, ходиш до церкви, постиш, а тут щоденне життя. І тому дуже часто ми приймаємо священників, ви, які приймаєте свого священника на парафію, ви щось приходите тоді із тої з другої половини вашого життя, там, де нема Бога, там, де гроші, робота, ще щось, а молитви Бога нема. Тому раджу вам, до священників ваших відносіться з того життя вашого там, де є Бог. І знайте, що до кожної парафії приходить священник, якого Бог посилає. Бо Бог каже священникові: не бери ні палиці, ні гроші, ні торби, нічого не бери. Іди так, як є. Щоб люди своїм відношенням до священства показали мені, наскільки вони є достойні. І приходи і кажи: мир вам. І як вони приймуть той мир Божий, мир спочине на тому селі, на тій парафії, а як ні, то повернеться до вас. Але кажу вам, що землі Содомській і Гоморській легше буде на страшнім суді, чим тому селові, яке не прийняло священника, або його принизило, або його неналежно утримувало. Бо іменно так Господь Бог посилає своїх посланців, щоб ми показали, наскільки ми можемо жити у Божій спільноті, наскільки ми можемо поєднувати своє життя з Богом і своє життя, ото друге, таке світське, чи воно переплітається, чи ти в кожних деталях, де би ти не був, чи на роботі, чи де, щоб ти завжди пам'ятав про Бога. Але тут йдеться, коли ми говоримо про священника, то ми говоримо спільнота, яка навколо нього є. І Господь Бог посилає кожній парафії священника, щоб люди, які навколо нього збираються, засвідчили свою готовність жити спільнотою Божою Через утримання свого священника, через пошану до свого священника. Бо священник прийшов на вашу парафію, щоб принести вам Божий мир, той, який ми загубили. І коли ви приймаєте той мир, той мир спочиває і в ваших родинах, і в ваших парафіях, і у вас особисто. А якщо не будете приймати священників, якщо будете розказувати, які ви дуже мудрі, будете його повчати, а ще як будете принижувати священство, бережіться. Бо каже Господь, землі Содомській і Гоморській легше буде на страшнім суді, як вам, тим, що не прийняли слугу Божого. От що Господь Бог нам хоче сказати сьогодні через це Святе Письмо. Тому <clears throat> пам'ятайте тих, що розділили своє життя на таке побожне, реально ходять до церкви, моляться, так, постять, ходять на похорон, все, побожно виглядають, вміють хреститися, йдуть попри церкву, знімають капелюха, кашкет скинають. Але є ще один світ, в якому вони живуть, де Бога нема. Ви, що маєте парафію, що маєте священника, він вам посланий, щоб ви навчилися оці два ваші розділені світи, оцей Божий і безбожний, трошки з'єднати, переплести, щоб Бога вплести у своє щоденне життя також. І засвідчити свою вірність Богові через своє відношення до вашого священника. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!